Про Маріуполь часто згадують в контексті великої трагедії, що сталася з містом та його мешканцями через напад Росії на Україну. Але сьогодні ми хочемо розказати про одну із сотень надихаючих історій, коли місцеві мешканці, які люблять свою роботу, змогли виїхати з міста і продовжити свою справу. Це історія про життя і навчання. Ви слухаєте епізод 13 подкасту «Ще один день». Сьогоднішній епізод про Маріупольський міський ліцей, єдиний загальноосвітній навчальний заклад, який зміг здійснити успішну релокацію з Маріуполя і зараз запрошує учнів на офлайн навчання в Києві. Андрій Голютяк працює в ліцеї вже 24 роки, останні 5 очолює заклад в якості директора. Перше, що пригадує Андрій, те, яким успішним був заклад та його студенти у мирний час.
Минулого року ми святкували наше 25-річчя. Між іншим, святкували ми його в драмтеатрі, який потім був розбомблений. Ось, і у нас такі враження залишилися. Ми ж там майже останні були, хто робив якусь таку грандіозну подію. Ми запрошували всіх випускників, всіх вчителів, які коли-небудь з нами працювали. У нас були різні гості, починаючи з нашої Маріупольської ради, закінчуючи партнерами з різних країн. Ліцей був заснований як заклад нового типу, тобто це профільна освіта, це заклад для обдарованих дітей, які мали бути добре підготовлені для того, щоб вступати далі у вищі навчальні заклади. Я вже п'ятий рік директор Маріупольського міського ліцею. Я став вже директором на новій основі. Мається на увазі, були зміни до закону про освіту, і я вже йшов на конкурсних засадах, тобто я там здавав якісь іспити, робив публічні презентації, мене там підтримали вчителі, діти, батьки, і тому я став директором. І я думаю, що ліцей був досить успішним. За ці останні роки він практично завжди в кожен рік входив в сотню кращих навчальних закладів України.
Ну, це мається на увазі, звичайно, рейтинг ЗНО там і так далі, але я думаю, що насправді діяльність ліцею набагато більше, ніж тільки рейтинг ЗНО. Це олімпіадний рух дуже сильно розвинутий, тому що наші фізики і математики добиваються таких успіхів на міжнародних олімпіадах, де вони представляють Україну. Так, тобто представники Маріуполя представляють Україну, і вони завоюють місця з першого по третій. От останній рік у нас були перші місця по фізиці на всеукраїнській олімпіаді. Ну, я хочу сказати, що ліцей дуже багатопрофільний. Тобто у нас і фізика, і математика, і інформатика. Ну, а, звичайно, вже іноземні мови, то нам також нема рівних, як мінімум не було рівних в Донецькій області. Так. Кожне літо, у нас літо дуже насичене, починаючи з літнього табору, де діти на 2-3 тижні виїжджають на природу, так, і вони живуть в палатках разом з вчителями, вони там досліджують флору і фауну, плюс ми додаємо туди ще мовні якісь години, коли приїжджають вчителі або іноземці приїжджають, ми ще туди німецьку включаємо, французьку, англійську. Це як одне з направлень. Далі є співпраця з Гьоте-інститутом, і зазвичай 2 рази в рік наші діти безкоштовно їздили в Німеччину, жили в німецьких сім'ях, проходили курси, а потім маленькі німці так само приїжджали до нас. І от останній такий візит був перед пандемією в 19-му році, в жовтні. А що ще? Співпраця з посольством Франції. До нас приїжджав посол Франції також в 19-му році, останній раз, Ізабель Дюмон. І міністри французького уряду приїжджали до нас. Так, тобто, ну і плюс, звичайно, Англія. Ми кожен рік також організовували, вони були, правда, поїздки, за які дітям потрібно було платити, але ми кожен рік організовували ці поїздки. Ну і, звичайно, Сполучені Штати Америки, це наша програма «Флекс», це різні волонтери, які приїжджали до нас, які також робили мовні табори. Тобто багато всього в різних напрямках ми робили, звичайно.
Ліцей мав досить насичену програму, проте повномасштабна війна до неї не входила. Весною 14-го, коли майже місяць Маріуполь перебував під контролем бойовиків самопроголошеної ДНР, з вікон ліцею, де працював Андрій, можна було спостерігати вигорілу вщент будівлю міської ради. Розташована через дорогу від ліцею, міськрада кілька разів переходила з-під контролю бойовиків та проросійських активістів до української армії. Зрештою, ЗСУ та добровольчі підрозділи звільнили місто від окупантів. 8 років по тому Маріуполь фактично перетворився на культурний та економічний центр Донецької області, який підтримували численними міжнародними грантами та проєктами. Здавалось, руський мір і розруха, яку він несе за собою, залишились у минулому.
Ми не планували, ми не сподівалися, що так станеться. І, ну, звичайно, ми якось всі переживали.
Що щось таке відбувається кругом України і в світі, ну, але все-таки ми не могли подумати, що таке може відбутися, ну, тому що Маріуполь дуже класно розвивався. Я думаю, що навіть з 2014 року він помінявся кардинально. Якщо там якісь були люди, навіть вчителі, можливо, у 2014 році, які там, може, мали сумніви щодо того, а де було би, як би краще було б жити, то за ці 8 років все змінилося кардинально, починаючи там з міста, з його зовнішнього вигляду, з парків, там, фонтанів і так далі, закінчуючи менталітетом людей, які зрозуміли, куди ми йдемо, що ми робимо. Ну, я навіть не міг собі уявити, що ще там можуть бути люди, які там чекають руський мир чи ще щось таке.
24 лютого, коли Росія почала бомбити українські міста, вчителі ліцею вийшли на роботу дистанційно. Однак за кілька днів, коли Росія вдарила по інфраструктурним об'єктам Маріуполя, зникло світло, вода і зв'язок. Тож продовжувати навчання стало неможливим.
Потім, звичайно, з 1 березня перервалося все постачання там електроенергії, водопостачання, там і тепло і все таке інше. І оцей, звичайно, період був самий важкий, тому що ніхто не знав, що відбувається, ніхто не знав, де хто знаходиться. І, ну, слава Богу, забігаючи наперед, я скажу, що слава Богу, що у нас всі живі залишилися і вчителі, і діти. Так, бо коли я слухав там доповіді інших директорів, коли ми вже вийшли там всі з департаментом в Zoom, і коли кожен директор доповідав, він каже, от у мене стільки-то людей вбитих вчителів, у мене стільки-то дітей вбитих. Це жах. І слава Богу, що мені не прийшлося це все говорити. Єдине, що у нас дуже багато батьків загинуло. Батьків загинуло, дітей, прям, і були такі випадки прямо на очах дітей, прямо були вбиті батьки. І також у нас є діти, в яких батьки ще до сих пір в полоні.
Андрій розповідає, що його колеги намагалися підтримувати зв'язок і допомагати одне одному евакуюватись. Врятуватися з окупованого росіянами міста вдалося і вчителям, які переховувались в бомбосховищах Азовсталі. Ще одній вчительці української мови допомогли виїхати випускники ліцею, її колишні учні.
Мої вчителі – патріоти. Так, вони підтримували завжди і мене, і всі наші починання, виховну роботу, і вони розуміли, де вони знаходяться, в якій країні. Тобто з цим у нас питань взагалі ніколи не було. І тому, коли вже стало можливо, появилася можливість виїхати на підконтрольну Україні територію, більшість вчителів вже десь на 3 квітня більша частина педагогічного колективу виїхала.
У кожного, ви розумієте, що у кожного доля, у кожного вчителя, то можна знімати фільм, писати книжку і так далі, як вони вибиралися. У нас просто були вчителі, які були в Азовсталі, тобто вони там цей великий період вони сиділи там в бомбосховищах. Просто вони жили на лівому березі, і їм було ближче спуститися до Азовсталі. І знаєте, коли там весь час та сторона окупанти розказують, що наші азовці тримали простих громадян в заложниках там бомбосховища, знаєте, щоб їх там не обстрілювали і так далі. Це неправда, бо мої вчителі сиділи там, і десь, певно, місяць пройшов, поки вони там були, їх там було 80 людей, купа дітей. Коли азовці знайшли їх на кінець, вони кажуть, як ви тут? Ну, там величезне там ж місто, місто бомбосховище, так? І коли азовці їх знайшли, і вони тоді зняли їх на камеру, і наші вчителі дали інтерв'ю, і тільки тоді почали говорити про те, що там є люди, що вони чекають, і тоді був організований лише один отой гумконвой, той зелений коридор, і з цим зеленим коридором, слава Богу, наші вчителі виїхали. Але ще все рівно залишалося багато вчителів. І ось у нас до останнього залишалася вчителька української мови. Ніяк вона не могла виїхати, там були і особисті якісь там проблеми, там батьки хворі і так далі, але вона була настільки настроєна, і її батьки також, не дивлячись на те, там, що вони хворі і так далі, вони відпускали, і казали, їдь, будь ласка. І їй було досить складно виїхати. А ми за весь цей час завжди класно підтримували зв'язки з нашими випускниками. Наші випускники, які були саме навчалися, де оця вчитель української мови була класним керівником, через Фейсбук вони змогли запустити оцей такий флешмоб, чи як воно називається. Коротше, ну, щоб допомогти і там і коштами, і порадами, і так далі. І ми змогли. І вона, і, кстати, ця дівчинка, це Наталя Овдієнко, хочу сказати, вона також журналіст, вона працює в «Голосі України». І вона молодець, вона це все організувала. І ми змогли от останніх вчителів практично там вивезти з території Маріуполя сюди. І зараз наша вчителька в Києві. Все нормально, щасливо. Ось, у нас була така одна велика родина, там, <laughs> дякуючи соціальним цим, ну, месенджерам, вайберу і так далі, ми підтримали всі зв'язки, ми болівали за кожному. І також в цей час ми тримали зв'язки з дітьми і з батьками.
На початку квітня ліцей став єдиним навчальним закладом Маріуполя, що відновив онлайн навчання. Уроки тривали і в травні, а в червні для дітей провели останній дзвоник, теж онлайн. Міська рада Маріуполя підтримала навчальний заклад і запропонувала переїхати до Києва, щоб восени ліцей зміг розпочати також офлайн навчання.
Я думаю, що при любих обставинах, там, ми не знаємо ще, коли Маріуполь визволять, але при любих обставинах Маріупольський міський ліцей повинен існувати. Ось, і тому кажу, ну давайте, ми непогано справляємося на дистанційці, у нас все добре, давайте ми його залишимо і будемо далі працювати.
Тоді Маріупольська міська рада вийшла з зустрічною ідеєю, а чому би нам не переїхати і зробити все-таки офлайн навчання. Вже потім я запросив вчителів до Києва. Ми всі, ну там, скажімо так, 2/3 вчителів вони в Києві, все-таки от невеличка частина залишається працювати в онлайн. Ми чекаємо вже на відкриття офлайн навчання, але поки що всі працюємо онлайн. Маріуполь ж велике місто, так, але всього-навсього 4 ліцеї. Технологічний, технічний, міський і морський ліцей, так? І так сталося, що ні один ліцей, крім нас, не вижив, але в кожному ліцеї були чудові, класні спеціалісти, професіонали і вчителі. І так сталося, що зараз ми будемо називатися Маріупольський ліцей міста Києва. Трошки ми міняємо свою назву, бо ми будемо підпорядковані Київській міській раді. І я просто щасливий, що я зміг об'єднати всіх цих вчителів. Тобто у нас є зараз вчителі з технологічного ліцею, з технічного ліцею, там 17-та школа, 18-та, 16-та, 54-та і так далі. Тобто ми стали таким осередком з Маріупольської середньої освіти, о що я дуже гордий, і бо в цьому була ціль зберегти цей вчительський ресурс, не побоюсь слова сказати, таку елітну вчительську прослойку, бо кожен з них самодостатня особистість, професіонал. А я бережу їх, бо дуже боюся, що вони десь зараз в Києві дуже багато різних соблазнів, так? Тобто, і, звичайно, є круті школи, круті ліцеї. І вже коли навіть знали про те, що ми переїжджаємо, нашим вчителям почали <laughs> пропонувати якісь там нові свої вакансії.
Проте переїзд до столиці для маріупольських вчителів виявився нелегким.
Знаєте, я коли тут в Києві розмовляв, я кажу, розумієте, мої вчителі знімають квартири, а мені кажуть, тут всі знімають квартири, <laughs> і вчителі всі знімають квартири. Я кажу, я розумію, але кажу, розумієте, маріупольські вчителі – це інше. Вони втікли в тому, що було. В них немає там елементарного зимового одягу, взуття, ложки, вилки, подушки, в них нічого немає. Розумієте, це дуже важко дійсно, бо, ну, я розумію, що багато людей, звичайно, знімають квартири, але вони за життя вже хоч щось мають там, ну, елементарне, там, знаєте, щоб віддітися щось там і так далі. Нам це важко. Але, знов таки, те, що нас гріє, це не одяг, а це все-таки наші ідеї, те, що ми хочемо донести дітям. У нас вчителі настільки запальні, знаєте, що вони готові працювати день і ніч, вони <laughs> готові дітям там давати. Ну, тобто ми якось перекриваємо іншим оці побутові проблеми і дивимося на якісь інші речі, які дійсно важливі в житті. Коли ми робимо щось велике і добре, то і нам сил додається з цієї сторони також.
8 вересня Київська міська рада офіційно прийняла рішення про створення і функціонування Маріупольського ліцею в столиці.
Ну, починати завжди складно. Ось купа всякої там бюрократичної волокити, але ми нормально з цим справляємось. Ну і паралельно йде підготовка приміщення, будівлі, де ми будемо знаходитися, в Пущі Водиці. Поки що ми ділимо його з спеціальною школою номер 4, це був інтернат номер 4 для дітей, які погано бачать, здається, ну, які мають проблеми з зором. Ось. Ну, але вони в основному там молодша школа і середня, а у нас, наоборот, тільки старша школа. Плюс ми якось там розділили поверхи, і я думаю, що ми будемо якось нормально співіснувати, ну, але це, звичайно, потрібно ще багато працювати, все це організувати. Плюс там працюємо з різними донорами, спонсорами, які хочуть нам допомогти, там надати обладнання, комп'ютери, планшети для дітей, цілі кабінети, там математики, фізики, хімії, біології. Ну таке, тобто роботи багато, спимо мало, але <laughs> ми знаємо, куди йдемо і що ми робимо.
На навчання до ліцею у 2022-2023 навчальному році зареєструвалися близько 270 дітей, з них 60 висловили бажання вчитися офлайн в Києві. Андрій каже, що навчатись в українському ліцеї хочуть і діти, які досі залишаються в окупованому Маріуполі.
І в нас ще є дуже багато дітей, які в Маріуполі, а вони прийшли і записалися до нас в ліцей. І розумієте, і вони тихенько десь сидять в кутку, де знайшли цей інтернет, і тихенько розмовляють українською мовою, щоб їх не почули сусіди, там чи ще хтось, розумієте, чи якісь там ті колаборанти, чи окупанти і так далі. Це також, знаєте, так деколи мороз по шкірі, коли ти розумієш, що дитина, можливо, себе наражає на небезпеку. А з іншої сторони, вона хоче мати цю освіту, вона сама долучилася, вона сама записалася, і ми не можемо їй відказати в тому. Хоча розумієш, що, можливо, десь вона ризикує, або її батьки ризикують.
Керівництво ліцею хоче створити умови, щоб маріупольці з інших міст теж могли долучитись до занять вживу. Для цього на базі ліцею планують облаштувати пансіон.
Ну, не всі ж можуть переїхати знову-таки в Київ, так? Хтось вже залишився в Дніпрі, хтось в Запоріжжі, хтось в Умані. Але вони хотіли, щоб діти вчилися у нас. І, ну, і звичайно, все-таки, як би там не було, офлайн навчання, ну, все рівно воно дає більш знань і воно краще, ніж онлайн. І тому вони будуть, от вони живуть там в Дніпрі, наприклад, а будуть привозити дитину на тиждень до нас. Дитина буде тут вчити жити, спати, їсти, і потім буде їхати назад на вихідні. І тут вже дякую ще Київській міській раді і Оболонського управління освіти. Вони настільки переймаються цим, і вони настільки хочуть нам допомогти, щоб нам було комфортно.
Звичайно, вони знаходять гроші. І я так розумію, що будуть кошти для фінансування і вчителів, бо ми ж не були заплановані в мережі закладів Києва, і для дітей, щоб вони жили, щоб вони харчувалися і так далі.
У вересні Андрію вдалося вперше зібрати своїх вчителів разом в Києві. Ось що він розповідає про ту зустріч.
Ви не уявляєте, коли ми зібралися там всі вчителі 1 вересня, наконець побачити одного, бо тому все онлайн, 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 телефони. Ну, прям таке єдиніння душ, <laughs> бо, напевно, ну, ми маріупольці, і, напевно, те, що ми пережили, те, що ми розуміємо, нас більше ніхто не зрозуміє краще, ніж ми один одного, як би хоча б нам там, як би там не допомагали, розділяли наші там страждання, горе і таке інше, але, розумієте, і це настільки класно, і це так допомагає всім вчителям, знаєте, знову знайти якийсь шлях, йти вперед, мотивація, якесь невеличке щастя знову появляється в житті. І це все допомагає працювати, йти далі. Ну і, звичайно, у нас є одна віра, що ми всі повернемося колись в Маріуполь. І вже я сказав всім вчителям, кажу, ви такі молодці, ви найкращі, і коли вже ми прийдемо в Маріуполь знову, ви всі станете директорами шкіл <laughs> і заново відновите освіту Маріуполя. Бо це є наш фронт, це є наша боротьба. І, знаєте, деколи гарна освіта – це краще, ніж якесь там озброєне військо, а це однозначно, бо це впливає більше і це дає більше користі, гарна освіта.
Війни виграють не генерали, війни виграють шкільні вчителі, казав колись Отто фон Бісмарк. Це розуміють як в Україні, так і в Росії, яка намагається тиснути на освітян та батьків в окупації. За інформацією Петра Андрющенка, радника мера Маріуполя, 1 вересня в окупованому місті для першо- та одинадцятикласників провели примусову класну годину з гімном Росії та роз'ясненнями «Как надо родину любить». Розбомблені школи не встигли підготувати до офлайн навчання, тож більшість дітей тримають на дистанційному. І хоча зараз визволення Маріуполя лише попереду, Андрій Голютяк і його вчительська команда точно знають – навіть неможливе можливо.
Ну, ми також сумнівалися, ми на останньому дзвонку, коли говорили, я кажу, там діти, я так сподіваюся, що ми всі побачимося, що в Києві, що влада зможе нам допомогти переїхати в Київ і так далі. Всі дуже скептично, то так, <laughs> ну не знаю, може не всі, можливо, половина все-таки вірила так само, як і я. І вже коли було 1 вересня, і перший день кажу, ви бачите, кажу, плани таки здійснюються. І от наша там невеличка мрія вже стала нормальною, так що тепер ми йдемо всі до великої мрії, що Україна, що Маріуполь повернувся під український прапор, щоб ми Стали і вернулися знову до своїх домівок і продовжували працювати на благо дітей, України і мирно, гарно жити.
Ви слухали 13-й епізод подкасту «Ще один день». Ще один, що наближає нас до перемоги. Цей подкаст реалізується за підтримки Посольства Чехії в Україні.